Побита криша частково осколочно, потім вікна в кухні і в спальні з тої сторони. Це вже другий раз. Ми не міняли, так уже самі зробили, опять воно побило. Ну і тут, звісно, де віранда, все розбите, всі стекла, все скло. Так швидко все, що просто якесь все затрусилося, буквально зразу посипалося, тут же все посипалося.
Зруйновані стіни, коридор он повністю, дах. Я сразу почув вибух і сразу упав. А потім перебіжав, хотів сюди забіжати, і таке произошло, побачив таке.
В результаті обстрілу пострадав мій будинок. На домівці немає даху, на гаражі немає даху. Я не можу далі вам що сказати. Це душа рветься і біль така, що я не знаю вам, що далі сказати. Як ти своїми руками вистроїв цей будинок, як ти дбав, як ти все тягнув для того, щоб тобі було комфортно жити і твоїй дитині. І якась нечисть кацапська прийшла і руйнує наше місто, наші будинки. Я не знаю, що сказати. Це просто біль, біль, душевна біль. Дякую. Дякую МЖТІ міста Нікополя за допомогу. За людей, які мені дали, що вони мені зараз накриють кришу. Ну, біль в душі вона розриває.
Да, где-то там Денис.
Вчора до лікарні по швидкій допомозі був доставлений у край важкому стані пацієнт після мінно-вибухової травми з осколковим пораненням грудної клітини справа. Дуже важкий стан, без свідомості, проведено оперативне втручання, видалено осколок, зупинена кровотеча, але, на жаль, край тяжкий стан і супутні захворювання не дали нам на позитивний результат. І хворий через декілька годин загинув.